Що треба денормалізувати? Недосип. Це шкодить тілу та розуму набагато більше, ніж люди думають. Я працював у компанії, яка знаходилась далеко від мого дому, тому мій графік був таким. Прокидаюсь о третій ранку, збираюсь на зупинці вже о четвертій ранку, на робочому місці о п'ятій сорок п'ять, працюю з шостої ранку до третьої години дня. Вдома о сімнадцятій сорок п'ять, а потім підключаюся до університетських занять о вісімнадцятій до двадцять першої нуль нуль. Я лягав спати о десятій чи одинадцятій вечора, бо треба ще повечеряти або зробити домашнє завдання. Одного разу у мене була зустріч один на один із моїм босом. Вона запитала, як у мене справи, і я сказав їй, що я втомився, на що вона відповіла: ну, я теж втомилася, але я все ще тут. Вона живе приблизно в двох кілометрах від компанії, і вона лише працює. Це взагалі не можна порівнювати. Мене розлютила відсутність співчуття, навіть коли вона знала про мій графік, тому що я просив працювати вдома, щоб встигати нормально вчитися. Постійно потрібно бути чимось зайнятим. Іноді просто хочеться приділити час собі і відпочити. Коли спалахнув ковід і ми всі змушені були сидіти вдома, з'явились новини про те, що багато людей страждають від відсутності соціальної взаємодії, і я це розумію. Але для мене це мало протилежний ефект. Від того, що я ні перед чим та ні перед ким не відчував себе зобов'язаним, я почувався набагато краще. Доведено, що нудьга є продуктивним станом розуму, якщо ви дозволяєте своєму розуму блукати, куди він хоче. Я вважаю, що давно треба денормалізувати перегляди відео без підписки, вподобайки та коментаря в підтримку каналу. Ну правда, що це таке? Намагатися перетворити кожне хобі на бізнес або переконувати інших людей у цьому. У мене є хороший дрон ді джей ай, це звичайна іграшка. В принципі, вона навіть не зовсім призначена для зйомки. Я просто люблю досліджувати небо. Таке відчуття, ніби я літаю. Усі кажуть мені, що я маю займатися аерофотозйомкою. У мене немає ні часу, ні бажання, щоб у все це вникати. Я просто люблю літати. Люди чомусь вважають, що я маю постійно бути на зв'язку. Я ненавиджу всі ці неявні соціальні правила щодо переписок, спілкування з людьми і таке інше. О ні, я зачепила твої почуття, тому що я не відповіла протягом двох хвилин на твій мемчик. Мені дуже шкода, що я була, ну не знаю, зайнята. Я думаю, що багатьом людям стає від цього краще. Звісно, у мене при собі мій телефон, можливо, я навіть користуюся ним у той момент, коли ти дзвониш або надсилаєш повідомлення, але це не обов'язково означає, що я на зв'язку хочу або можу відповісти прямо зараз. Утилізація нормальної їжі. Багато магазинів і ресторанів викидають неякісну їжу, щоб підтримувати свій рівень якості, який змусить клієнтів їм довіряти, але це призводить до величезних відходів. Я вважаю, що це абсурдно, коли великі магазини чіпляють замки на свої сміттєві контейнери, щоб в них ніхто не коперсався, коли туди щодня викидають тисячі фунтів хорошої їжі в пакетах. Коли я працював пекарем у Tim Hortons, політика магазину полягала в тому, щоб викидати все, що стоїть довше трьох годин. Я хотів зберегти ці продукти для нужденних, але прямий чотириметровий шлях від магазину до смітника контролювався камерою. Я не вигадую.
Висміювати когось за те, що він самотній. У мене ніколи не було стосунків чи побачень, але я знаю, що я ніколи нікого не скривдив, якщо хтось не відчував до мене почуття, у чому я сумніваюся. Побачивши токсичний шлюб моїх батьків, я зрозумів, що стосунки можуть справді зіпсувати ваше життя. Те саме стосується тата мого тата та моєї бабусі. Навпаки, дякуйте, що деякі з нас, лайнових людей, вирішують не передавати подібні травми наступним поколінням. Люди дійсно мають на це дивні погляди. Вчора чомусь мій бос сказав нам: немає дружини, немає життя. Один із моїх колег запитав, чи має він на увазі щасливу дружину, щасливе життя, і він відповів «ні». А потім закопався ще глибше, сказавши, що людям, які залишаються самотніми, якось некомфортно бути наодинці з собою. Це явно було адресовано мені, оскільки я єдиний в офісі, хто не одружений. Але я якось не дуже зацікавлений у таких стосунках, і мені комфортно бути самотнім, якщо я не зустріну когось особливого. Давати п'ятирічній дитині смартфон, щоб чимось її зайняти. Особисто я не проти ознайомлення з технікою маленьких дітей. Ми з другом зібрали комп'ютер разом із моїм хресником, коли йому було п'ять років. Зараз йому дванадцять, і він вже створив усілякі круті штуки. Також ми купили для нього кілька книжок із кодування різними мовами. Він зробив кілька класних програм, і я дуже чекаю, коли він стане дорослим. Я справді вірю, що знайомство його з технікою в ранньому віці було для нього корисним. Думаю, він досягне багато чого у своєму житті. Заохочення до роботи сорок плюс годин на тиждень. Змінено. Я мав на увазі роботу овертайм, але з точки зору денормалізації я б також включив у це поняття і сорокагодинний робочий тиждень. Хтось просто придумав працювати сорок-п'ятдесят годин, і це смішно. Навіщо просиджувати на роботі просто заради відпрацювання нормованих годин, коли ти вже виконав всю свою роботу? Так, хасл-культура – це хрінь собача. І це контрпродуктивно. Я виганяю свою команду з роботи рівно о п'ятій, як вишибала, якщо вони не хочуть йти. Сьогодні передивились статистику, ми на п'ятнадцять відсотків краще іншої команди. Як ти це робиш? Твої працівники постійно у відпустці чи на вихідних? Так і роблю. Непопулярна думка, але будь-який розмір тіла – це здорово. Я пам'ятаю, як на початку десятих років Мішель Обама проводила кампанію боротьби з ожирінням, і чомусь цей рух просто зник. Таке відчуття, що люди просто здалися і нормалізують проблему, а не вирішують її. Робота з мінімальною заробітною платою. Це жахливо, коли люди страждають через всю цю важку роботу, ледве в змозі себе прогодувати. Вживання наркотиків замість того, щоб ходити на терапію. Я маю на увазі траву, алкоголь і нікотин. Я б хотів, щоб терапія була доступною для більшості людей. двісті доларів за сеанс – це повна хрінь. Цей коментар потрібно нормалізувати. Люди поводяться так, ніби терапія – це щось недороге та доступне абсолютно всім. Переважна більшість людей не може дозволити собі лікування. Проте в кожній публікації на Reddit можна знайти відповідь «просто сходи на терапію».
Робити хороші справи лише заради піару. Я про всіх тих впливових осіб, які знімають на камеру, як роздають бездомним їжу, ковдри, гроші тощо. Чи зробили б вони це, якби їх не знімала камера? Вся ця тенденція бодіпозитиву для стадії ожиріння. На щастя, мені не доводиться багато з цим стикатися в житті, та я блокую всіх подібних користувачів у мережі. Але це відкрите промивання мізків дітям, коли їм кажуть, що це нормально мати надзвичайно високий рівень жиру в організмі та життя прекрасне у будь-якій вазі. Я щаслива, що схудла на шістдесят три кілограми і можу говорити з перших вуст про те, наскільки краще стало моє життя. Я ненавиджу, коли мене соромлять за втрату ваги, але я знаю, що це приходить від людини з негативними почуттями, які бачать, що моє життя стало легше. Так, відкинемо питання естетики. Я читала про вісцеральний жир, який в залежності від вашої ваги переноситься всередині вашого тіла, вкриваючи ваші органи та просто відкладається там та загалом спричиняє досить жахливі проблеми. Мене не дуже хвилює розмір моїх штанів, але я не дуже хочу думати про те, що мої органи оповиті великими шматками сала. Фу. Необхідність попередити про звільнення за два тижні і залишатися працювати на роботі, яка вас не влаштовує, тому що так треба. Більшість роботодавців вважають, що вас можна легко замінити і вас звільнять без попередження або будь-якого співчуття до вашої ситуації. Тоді чому ми повинні виявляти їм таку ввічливість? Крім того, якщо ви не задоволені своєю роботою, вам не доведеться страждати через це. Нікому не потрібна думка авторки. У мене в голові виникає кілька аспектів. Перше, про це вже частково казали користувачі Reddit, але бодіпозитив у тому вигляді, в якому він існує зараз. Бодіпозитив – це не виправдання ліні та бездіяльності. Бодіпозитив – це про прийняття себе в будь-якому тілі, про любов до себе зі всіма своїми недоліками. А що ми робимо з тим, що ми любимо? Ми піклуємося про це. Шрами, розтяжки, наслідки травм, які неможливо змінити, це не впливає на життєдіяльність і це треба просто прийняти. Вага, стан шкіри, волосся, стан здоров'я – це те, що потрібно постійно покращувати, щоб почуватися краще. Ти набрала чи набрав зайвих десять кілограмів? Продовжуй любити себе в цій вазі, але намагайся зробити себе здоровіше тими способами, які тебе не травмують. Це про бодіпозитив. Друге – насилля та домагання. Мені пощастило, я особисто з цим не стикалась, але я усвідомлюю цю проблему. Будь-яка поведінка, яка порушує кордони іншої людини, має бути денормалізована. Але багато людей чомусь це ігнорують і навіть романтизують. Третє – культура кенселінгу за дрібниці. Особливо в цьому відзначився twitter. Так, бувають випадки, коли хтось каже щось відверто образливе і тупе. Наприклад, Ілон Маск зі своїми закликами до миру. Але я не раз спостерігала, як кенселять і відверто цькують людей за їх невдалі жарти, які, в принципі, не несуть в собі нічого образливого. З останнього – кенселити тих, хто використовує штучний інтелект для створення картинок замість того, щоб замовити малюнок у художника. Кожен обирає своє, кожен має право обирати, куди він хоче витрачати свої гроші. На підписку на штучний інтелект чи заплатити художнику за роботу. І це не привід для кенселінгу.
Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, що, на вашу думку, має перестати бути нормою в нашому суспільстві. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!